Гей, видно село, широке село під горою. Гей, там їдуть стрільці січові, стрільці до бою.
До бою.
Іде, іде військо крізь широке поле, хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим мерщій до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Гей, видно село, широке село під горою. Гей, там їдуть стрільці січові, стрільці до бою.
До бою.
А на Україні там степи широкі, дівчата хороші, чорноокі. Дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим мерщій до вікна. Дівчата хороші, чорноокі. Гей, видно село, широке село під горою. Гей, там їдуть стрільці січові, стрільці до бою.
До бою.
А хто піде з нами, буде славу мати, йдемо за свободу воювати. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим мерщій до вікна, йдемо за свободу воювати.